Як ти взагалі? Як тебе справи?
Все супер, тренуюся, роблю важкі тренування. Зараз багато об'єму, тому що зараз такий час, такий період у підготовці. Тому скажу, все добре. Наступного тижня планую летіти до Мексики.
Хотів розпочати, знаєш з чого? Із твого останнього поєдинку проти Обанду, здається, правильно?
Так. Так.
Дивись, дуже багато читав коментарів, та я, якщо чесно, теж думав, що це буде нокаут в першому-другому раунді. Ти пройшов всю дистанцію. Можеш розповісти трішки, чому так? Це був такий план тебе, чи все-таки якийсь дискомфорт?
Ну, по-перше, я не ставив собі таку мету нокаутувати його, тому що в мене була перерва 3 роки, і мені треба було відчути ринг та відбоксувати набагато більше раундів. Я тобі скажу чесно, знаєш, як без усіляких там відмазок чи ще щось, в мене була задача пробоксувати, це був шестираундовий двобій, тобто мені 100% треба було дойти до шостого раунду. Тобто до шостого раунду мені здається, в мене були можливості, де його зловити, тому що, ну, скажімо так, боксер не дуже високого рівня, але в шостому раунді в мене була вся свобода дій, але я просто не зміг цього зробити в <laughs> останньому раунді. Ось так. А перші 5, ну, я це робив навмисно. Тобто мені було потрібно порухатись, відчути ринг, все таке.
Після закінчення поєдинку, що ти відчув, що тіло і сам ти готовий продовжувати боксувати, як себе відчував?
Відчував себе добре, тобто так, я це ще відчув ще до цього двобою давно, коли спарингував з топовими хлопцями.
Так, твій наступний поєдинок, Річард Болотнік.
Так.
Як на мене, дуже великий такий стрибок між цим поєдинком з Обандою і Болотніком. Як взагалі з'явився цей бій? Хто тобі запропонував? Бо я думав, що ти проведеш ще там 2-3 поєдинка з такими, ну, м'яко говоря, мішками, але тут уже більш такий...
Слухай, я тобі скажу відверто, спочатку в мене був план одразу вийти на таких хлопців, як Болотнік. Просто якось це затягнулося і зривалися дати декілька разів, і тому не безпосередньо цей двобій, ну, я свого суперника дізнався у день зважування.
Ну да.
Тобто спочатку був один хлопець, і, до речі, мені здається, він був ще гірший, ніж цей, з яким я боксував. Потім вони щось змінили, то той не зміг в'їхати у Сполучені Штати, тому що його на митниці не впустили.
І це було така, знаєш як, мені сказали, можна або відбоксувати з цим хлопцем, або не боксувати взагалі, чекати ще декілька місяців, поки буде щось серйозніше, тому що я знав, що я буду боксувати у карді з Канело. Це я вже знав тоді. І в мене була можливість або побоксувати з цим хлопцем, або не боксувати взагалі. Я, звичайно, вирішив, чому б ні, побоксувати з таким хлопцем. Навіть він, ну, ми не можемо сказати, що він якийсь там <laughs> зірковий і близько, але це добре, ніж не боксувати взагалі. Ось так.
Да. Краще щось провести, так?
А друга частина твого питання про Болотніка, ну, ці бої мені допомагає Еді Рейнозо. Він зараз, я з ним працюю він у якості менеджера, зараз виступає в моїй команді, тому, ну, я знав, що я буду боксувати на цій карті, і мені запропонували Болотніка, я одразу погодився.
А розкажи трішки, от ти кажеш, Еді Рейносо твій менеджер, як взагалі в тебе, яка зараз команда, є промоутер, який в тебе тренер, і які ти...
Промоутера зараз немає. Будемо дивитися, може, після цього бою хтось щось запропонує. А команда моя зараз, в мене є conditioning coach, тобто тренер з фізичної підготовки, та в мене є боксерський тренер, це Марко Контрерас, це той самий Марко Контрерас, з яким я провів майже всі бої за виключенням трьох у моїй кар'єрі. Тобто ми знову з ним працюємо. У мене є тренер по фізичній підготовці і є Рейнозо, який організовує бої для мене. На даний час це все.
А якщо не секрет, то ти коли завершував, ну, робив паузу, так можна сказати, в своїй кар'єрі, ти спрацював з Клімасом і тренер був в тебе Теді Атлас, якщо не... Чому ти вирішив, коли відновиш кар'єру, поміняти повністю і менеджера, і тренера?
Так.
Чому не співпрацював далі із Клімасом?
Ну, мені здалося, що треба цю сторінку вже перегорнути та почати, як то кажуть, все з нуля. Тобто Марко це, так, це людина, з якою я починав, але мені з ним усе влаштовувало. Тому і насправді, коли я навіть змінив тренера на Теді Атласа, ми продовжували спілкування з Марко, завжди були з ним у добрих відносинах. Тому, тобто, в мене є якийсь досвід, щось мені дав Теді, і зараз мені комфортно працювати з Марком, саме з Марком. З Егісом це також в мене абсолютно нормальні відносини, але я у своїй кар'єрі з другої спроби вирішив спробувати щось інше.
Угу. Як взагалі для тебе, от, що твій наступний поєдинок буде на такому великому, на масштабному шоу, це буде відкрита арена, якщо не помиляюсь, в карді Альвареса. Я читав, що це буде третій поєдинок вечора твій.
Ну,
Як взагалі бокс в такому карді?
так. Та це просто супер. Це, мабуть, буде щось таке, як боксувати десь у Англії, де багато, дуже багато вболівальників і усі реально топлять за бокс. І на наш двобій, я так розумію, вже арена буде повна, а це, я так чув, 80 тисяч. І я впевнений, що це буде sold out, тому що мексиканці дуже люблять бокс, це велике місто і, ну, це додає додаткову мотивацію, це прикольно і, ну, це взагалі супер, дуже круто, що тут сказати.
Зрозумів. А дивись, а ти спарингував уже з Канело цього разу? Не буде спарингів? Не.
Ні, можливо, я би спарингував із ним цей кемп, але він готується до шульги, тому він спарингує виключно з шульгами. А я не шульга і, ну, я б з задоволенням з ним спарингував, але в них інші плани. Тому тренуюсь я окремо, не в Сан-Дієго, не з ними, тому що вони вже у Мексиці, і я приєднаюсь до них лише наступного тижня, вже там у Мексиці.
Ти продовжуєш виступати в напівважкій ваговій категорії.
Так.
Чемпіонів там ми знаємо. Ти вже не раз заявляв, що ти хочеш повернути свої пояси, але якщо дивитися, шанси, ну, ще, мені здається, потрібно багато поєдинків провести, щоб з'явилася якась можливість там з кимось поборотися за титул чемпіона. Чому не вирішив?
Ну, звичайно, ти дивишся на речі об'єктивно. Тобто мені кажуть, а чому не наступний бій? Ну, тому що є якісь регламенти, є якось треба піднятися у рейтингах, треба стати обов'язковим претендентом. Тому мій план підвищувати рівень опозиції. До речі, слухай, які плани? В мене зараз дуже крутий опонент, непростий. І тому давай зараз я буду сфокусований саме на ньому, а далі, якщо все пройде добре, то <laughs> будемо розмовляти про щось інше.
Ну, тут я зрозумів, але я хотів тебе спитати, чому не вирішив попробувати піднятися в тяжку вагову категорію? Ти неодноразово спарингував з Усиком в тяжах, попробувати піднятися у вазі, і там чемпіони не такі важкі, там, мені здається, взяти чемпіонський пояс і провести чемпіонський бій буде набагато простіше. Не замислював?
Ну, може це колись і станеться, але зараз я відчуваю, що мені комфортно робити 175 і подивимось, як я казав, коли закінчував кар'єру, що ніколи не кажи ніколи, так само я тобі можу сказати, що ніколи не кажи ніколи, що може я буду боксувати і в крузері також, подивимось. Але зараз ще я не відчуваю проблем робити 175.
Так, що можеш сказати от про наступного свого суперника Болотнікса? Дивився його поєдинки?
Так, звичайно, я провів аналіз про мого суперника.
Як про нього?
Дивись, в нього є 6 поразок, але я би не сказав, що на це слід акцентувати увагу, тому що цей хлопець, він почав боксувати дуже пізно, щось там у 23 роки, якщо я не помиляюсь. Тому це такий боксер, який, мабуть, ще й не розкрився, тому що ми можемо побачити, що він прогресує від бою к бою. І тобто це важкий і дуже серйозний виклик для мене. Тому, що тут сказати, в нього завжди дуже, дуже добре він готовий фізично, тобто з точки зору кондицій. Тобто це саме те, над чим ми зараз працюємо. Тобто мені здається, що я краще як боксер, можливо, кращий панчер, ніж він, але в нього також є багато всього, що він може показати, нав'язати темп, це те, що він буде намагатися зробити, і ми будемо до цього готові.
Добре. Так, дивився на днях інтерв'ю Усика, і він там розповідав, що під час цього кемпу він там покращив в своєму віці, покращив деякі свої показники там, в фізичному плані, боксерському. Ти от після повернення відчуваєш, що десь щось покращується, чи все-таки спад якийсь відчув уже по своїм можливостям?
Чесно кажучи, я не відчуваю ніякого спаду, але те, що щось... Слухай, ти стаєш більш дорослим, старшим, в тебе з'являється досвід, і у ринзі так само. Тобто ти це все вже проходив, ти це все знаєш. Тобто, мені здається, мій найголовніший, так скажемо, improvement – це мій досвід. Я ніколи не був добрим бігуном. Якщо казати про ваги, про які я піднімаю, то Безпосередньо зараз я ці вправи не виконую, але коли була ця перерва, то всі ці показники я покращив.
Під час...
Так, під час перерви, тому що я займався, я і в зал ходив, і ваги тягав. Тобто я ніколи не закінчував тренування. Я завжди тримав себе у формі. А зараз це якісь специфічні вправи. Ну, я ніколи швидко не бігав, тому... Тобто я можу бігати на далекі дистанції, так, але так, щоб спринтанути, ну, це в мене ніколи добре не виходило. Тому, якщо ти хочеш мене спитати про якийсь час, за який я пробігаю ту чи іншу дистанцію, я тобі не відповім.
Я взагалі знаю, я не за час, я мав на увазі, чи ти там десь щось собі фіксуєш, чи показники збільшуються, чи не збільшуються в такому плані. Там проплив, пробіг, присів.
Знаєш, я побачив, що я можу провести паралель зі спарингами. Тобто, мені здається, раніше я важче проходив, скажімо, 12 раундів, ніж зараз, тому що не тому, що в мене зараз краща функціональна підготовка, а тому що зараз, мені здається, я краще розподіляю свої сили та знаю, де можна зекономити сили, де можна зробити щось таке, щоб дуже сильно не втомлюватися та при цьому вигравати раунди. Тобто це ми знову ж таки повертаємося до досвіду.
Бій Усик Ф'юрі, я думаю, ти ж слідкував за цим, теж зірвався. Що ти думаєш взагалі, чому зірвався бій, чи взагалі ми побачимо такий бій? Чи все?
Я думаю, ми наприкінці усіх цих виступів, чи як це можна назвати, бій все ж таки побачимо, тому що, мені здається, можливо, Ф'юрі не готувався цього разу до бою, як це кажуть у команді Усіка, але я не думаю, що це погано. Звичайно, вони обидва будуть казати якісь погані речі один на одного, але це ж продає бій, це підігріває інтерес до цього бою. Тобто, якщо навіть це не сталося зараз, а станеться колись наприкінці цього року, то мені здається, інтерес до цього двобою буде ще вищим. Це вже робилося багато разів, коли відбуваються такі великі двобої, як Пак'яо Мейвезер. Тобто, мені здається, Ф'юрі, він дуже добре вміє продавати свої поєдинки. І зараз, мені здається, це така частина цього так званого піару. Але для нього це не був дуже добрий піар, але мені здається, йому байдуже. Все, що він хоче, це притягнути більше уваги до цього двобою, мені здається. Може, я помиляюсь, але мені здається, що цей бій врешті-решт відбудеться, і це буде навіть краще, ніж якщо б це відбулося зараз.
А взагалі, як ти думаєш, є така ймовірність, що Ф'юрі реально боїться Усика, чи просто хоче по максимуму фінансову сторону підтягнути?
Все може бути, я ж не можу залізти в його голову, але мені здається, що у цьому випадку відіграють роль саме гроші, мені так здається. Але це не 100%, я не знаю. Звичайно, я в його голові я не був. Що я помітив, що він не так комфортно себе відчуває у його цьому треш-токі з Усиком, ніж з іншими. Тобто не такий він такий... В нього це якось така є іде імпровізація з усіма, які він боксував до цього. Тут так він намагається, але якось воно не так добре спрацьовує з Олександром. Тому що Усик грає свою гру також. В нього є якісь ці штучки, цей джокер, це ще щось. Тобто, може, це якось на нього насправді і впливає. На Ф'юрі.
Мені здається, гра Усика більш потужна, ніж гра Ф'юрі, <laughs> тому він не може ні переплюнути.
Ну, це помітно, що він не такий самий, як з усіма іншими.
Так.
Тобто, мабуть, знаєш, як я так подумав, мабуть, це одночасно. Тобто, вони розуміють, що є, десь є і страх, і десь є розуміння того, що може, навіть якщо йому страшно, він собі, мабуть, думає, ну окей, якщо получати, то краще я получу пізніше і получу більше. <laughs>
А як думаєш, проведе ще? Бо Усик, здається, буде боксувати з Дюбуа. Ф'юрі проведе проміжний поєдинок чи буде чекати все-таки за абсолюта?
Мені важко це, я не знаю. Я не знаю, чи мені здається, що це не 100%, що вони будуть битися з Дюбуа. Мені здається, зараз вони щось пороблять, потім щось зірветься, і наприкінці вони все одно будуть битися з Ф'юрі. Мені так здається.
Я, якщо чесно, теж думаю, що зараз вони під кінець року домовляться і ніхто не буде ніякий бій.
Да, ніхто, ні один, ні одний, ні один, ні другий не буде боксувати ні з ким, мені здається.
Да, все можливо. Так, а що думаєш про офіційно оголосили бій Ломаченко Хейні?
А що тут думати?
Багато всі таки кажуть, що Хейні за рахунок своєї молодості, габаритів буде перемагати Ломаченка.
Ну, Це, ну, я дивився навіть ці букмекери, що показують, що Хейні явний фаворит, але не треба недооцінювати Ломаченко. Мені здається, він супер мотивований, тому це буде інтересний бій. І не забувайте, що Хейні проводить останній бій з Топ Ренк, а наскільки мені відомо, що Топ Ренк нікого не залишає з поясами. Тому по бою мені здається, що навіть у випадку, якщо Хейні буде трохи кращим, у рівному бою віддадуть Ломаченко. Щоб потім його свести зі Стівенсоном, про що вже казав Бабаров.
А ось ти сказав за Топ Ренк.
Це
Ти ж теж боксував за Топ Ренк. Якщо я не помиляюсь, тоді, коли ти завершував кар'єру, в тебе контракт якби не закінчився.
так він не закінчився, але строк придатності вже його сплив, і в мене є офіційне письмо з Топ Ренк, що я вільний агент.
А ти не хотів продовжувати з Топ Ренк? Далі боксувати не хотів.
Ні. Ну, подивимось, якщо будуть якісь цікаві пропозиції, то ми можемо їх розглянути.
Не сподобалось? Цікаві пропозиції для тебе зараз — це фінансова сторона чи поєдинки, імена?
Ну, безкоштовно я не готовий боксувати. Так, звичайно, фінансова сторона, або це повинні бути якийсь короткий шлях до поясів.
А якщо не секрет, що більш фінансово вигідно: проводити спаринги з Канело і Хільберто Раміресом, чи проводити от поєдинки на кшталт Річарда Болотнікса і Обамби?
Та ні, ну ти жартуєш, ну, звичайно, що боксувати це спаринги, ну, це таке, це не можна розглядати як якийсь заробіток. Так, там щось платять, але це невеликі гроші.
Канело невеликі гроші спарингувати?
Це порівняти для когось, ну, мене такі гроші не влаштовують. Я кажу тобі, ну, що це не якісь великі гроші. Які ти собі гроші уявляєш за спаринги? Ну, скажімо,
Ні, ну я не розумію, що це невеликі гроші, але, якщо чесно, я думав, що за спаринги з Канело це будуть більші гроші, ніж за поєдинок, от як з Обамбо.
ні, з Обандо я заробив більше.
Да. Буває, боксери.
Навіть при тому, що цей, знову ж таки, двобій, я не налаштовувався на нього як на такий, який принесе мені гроші. Це був просто такий двобій, який верне мені мої почуття, мої відчуття, я б сказав, у ринзі. Не почуття, відчуття.
Я зрозумів. Просто буває, боксери розповідають, що за такі поєдинки там майже в мінус заходять, <laughs> за свої гроші боксують.
Ну, буває по-різному.
Це все-таки
Буває по-різному.
недопрацювання менеджера, правильно? Що безкоштовно бокс.
Ну, може, я не знаю, я не лізу у чиїсь гаманці.
Я зрозумів. Так, дивись, читав інтерв'ю Болотнікса, каже, що з великою повагою готовий тебе перемагати. Їхати, що для нього бій з тобою це дуже велика там честь, що в тебе дуже велике ім'я, і він погодився на цей бій відразу, коли йому запропонували. Що можеш сказати
Ну, це добре, це каже про те, що він буде готовий і залишить усе у ринзі, щоб перемогти. І я буду робити те саме, і ми подаруємо гарний поєдинок.
на нокаут на
Фан. Я не налаштовуюсь на нокаут ніколи, але якщо він прийде, то ну, добре, не прийде, я готовий пройти усю відстань.
Угу. Які дальніші плани? Я навіть не по поєдинкам, взагалі скільки плануєш провести поєдинків в цьому році?
Слухай,
Чи є якісь плани?
да як піде, я не знаю. Ще раз тобі кажу, тобто у кожному бою можна травмуватися, може ще щось трапитись, можна добре виступити та когось зацікавити, можна погано виступити і нікого не зацікавити, а можна погано виступити і навпаки когось зацікавити, хто молодий і думає, що ти вже... Тобто тут дуже багато різноманітних варіантів, тому ще раз підкреслюю, що я буду відштовхуватися від того, що станеться в цьому бою.
А взагалі, от є якась велика проблема знаходити собі суперників? Адже ти екс-чемпіон світу, досить відоме ім'я. Мені здається, ну, кожен хоче відбоксувати з таким суперником. Але от як ми побачили в твоєму
Ну, кожен хоче відбоксувати, це залежить від того, знову ж таки,
гонорару,
так, звичайно, я хотів сказати, найневажливішої речі у боксі це гроші. Тому що якщо хтось хоче боксувати з екс-чемпіоном, то вони хочуть більше грошей, і вони розуміють, що вони зароблять більше. І мені здається, це головна мотивація для людей боксувати з чемпіонами або екс-чемпіонами. Тому що перемогти у цьому бою, це означає, що зараз вони посядуть це місце та будуть заробляти більше грошей.
все-таки бокс був, мабуть, і залишається таким бізнесом, в якому потрібно все-таки
Тільки нікому не кажи, ні, це не так. Всі тільки за пояси.
всі, да, всі за пояси хочуть боксувати.
Окрім мене.
Ти не хочеш за пояси?
Ні, я пояси це дуже добре, але гроші це також дуже важливо.
Я сьогодні читав твоє свіже інтерв'ю, ти сказав, що повертаєшся, щоб забрати свої пояси.
Так?
Так воно і є.
Звичайно.
Добре, Саш, не буду більше тебе затримувати. Дякую, що погодився на це маленьке.
Дякую тобі. Добре. Тоді успіхів.
Будемо слідкувати і сподіваюсь, після перемоги ми з тобою ще поспілкуємося.
Добре, домовились.